Два золота і дві бронзи привезли з Європейського чемпіонату з вільної боротьби до 20 років четверо прикарпатських спортсменів. Борці кажуть, сутички в іспанському місті Сантьяго-де-Компостела були надзвичайно напруженими, а суперники підготовленими і налаштованими на перемогу. Іван Чорногуз зі Снятинщини боровся в ваговій категорії 86 кілограмів. І хоча на міжнародному турнірі завоював бронзу, але, зізнається, хотів кращого результату.
Це просто мої перші такі змагання на такому високому рівні, і я десь переживав і не міг так розкритися, як, наприклад, мені це вдається на чемпіонатах України. Багато було помилок, над якими ми з Іваном Васильовичем обговорили і будемо далі працювати над ними, щоб також показати хороший результат на чемпіонаті світу, який пройде у Варшаві.
Обіцяє виправити допущені на чемпіонаті Європи помилки і Юлія Пахнюк. Найважчим, каже, стала 1/4 змагань і спаринг з представницею Італії.
Не допрацювала я. Треба більше старатися і працювати над цим, над своїми помилками. З італіянкою я вже зустрічалася в Румунії, там я їй програла з більшим рахунком 10-0. Тут я вже трішки постаралася, хотіла виграти в неї, але мені не стало часу. Я в перших 3 хвилинах я відпустила рахунок, і потім потрібно було наздоганяти, але не вийшло. Тому я думаю, що буду напрацьовувати це все, щоб уже на чемпіонаті світу показати кращий результат. <laughs> Я думаю, що все вийде.
А от Аліні Філіпович та Ірині Заблоцькій вистачило і часу, і досвіду, аби привезти до України золото. Хоча, кажуть дівчата, було непросто.
Саме було найважче це у фіналі. Була представниця з Польщі. Я з нею вже зустрічаюся другий раз. Ні, навіть третій раз. <laughs> То цей раз саме було тяжче з нею боротися. Дуже боялася якусь десь помилку недобре зробити. Десь туди. Трошки було тяжко, але виграла.
Психологічно було важко настроїтись, але завжди треба знати, що ти набагато краще від всіх і нічим не гірше.
Зараз спортсмени готуються до чемпіонату світу і сподіваються, золота звідти привезуть набагато більше. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.